Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Вітаю вас, мої дорогі діви. Сьогодні таро гороскоп на січень місяць для вас на 23 рік. На колоді Таро білих кішечок, початок, середина і кінець місяця. Перша карта на початок місяця випадає місяць. Це якісь ілюзії, якісь обмани, якісь невдачі і можуть бути якісь негаразди, хтось проти вас от заздрить вам і просто негарного бажає. Наступна карта четвірка жезлів, це будете щось відсвяткувати, щось, можливо, в родинному колі, гарні якісь будуть для вас звістки, якісь можливості. Наступна карта відлюдник, яка вказує, щоб ви сподівалися тільки на самого себе, важливі справи виконували самі. Також карта вказує, що вам потрібно іноді побути трошечки на самоті, попланувати, як вам діяти далі в тій чи іншій ситуації. Наступна карта Шут, також старший аркан. Це обнулення всього, що було до цього. Повністю зміни, завершення в житті якогось одного етапу і буде початок якогось нового етапу для вас. Будете розпочинати щось нове і йти далі. Головне, не бійтеся і ризикніть. Наступна карта – це дев'ятка мечів. Тут вас мучають страхи, кошмари, якісь невдачі, якісь негаразди. Ви постійно в очікуванні чогось поганого і чогось недоброго. І тут ви більш самі притягуєте себе до себе своїми думками, своїми мислями. Просто думаєте про хороше і буде все добре. Наступна карта імператриця, яка вказує, що буде дуже багато у вас справ, але ви, виконуючи ці справи, не тільки отримаєте винагороду, а ще й задоволення від тої роботи, яку будете робити. Також карта вам вказує, щоб ви провели час із своїми рідними, своїми близькими, щоб ви не забували про себе, також приділили час своїй зовнішності і також відпочили. Наступна карта вісімка мечів. Тут ви самі себе заганяєте в угол, просто самі себе недооцінюєте і зв'язуєте себе по руках, по ногах. Вам потрібна підтримка, підтримка рідних і близьких, якої вам так не вистачає. Вам потрібно повірити в себе, в те, що ви можете, і не потрібно себе недооцінювати. Ви можете все, тільки в це потрібно повірити.
Наступна карта – це Паж жезлів. Паж жезлів вказує вам, що буде все у вас досить непогано. Це гарна така благополучна карта, карта якихось гарних новин. Будьте в очікуванні якихось гарних звісток, чи, можливо, якихось листів, якихось, чи якихось дзвінків. Також це, можливо, будуть якісь пропозиції або насчет роботи, або просто якісь зміни, якісь шанси, можливості просто для вас, які ви не відхиляєте, а ризикніть. Прийміть і ризикніть. Наступна карта – це семірка мечів, яка вказує, щоб ви були обережні і не втрапили в якісь обмани, де вас можуть просто надурити і вкрасти, як то кажуть, ваше. Наступна карта – це шестірка мечів, це зміни, це відплиття, як то кажуть, до нового берега. Ви вже просто не можете жити так, як ви живете далі, і ви просто шукаєте змін на краще. А які ці зміни буде залежати тільки від вас, від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви що будете виконувати. Чим більше правильних дій, гарних вчинків, тим більше, звичайно, будуть радісніші зміни для вас. Наступна карта – це трійка жезлів, яка вказує, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє, що у вас все обов'язково вдасться. Рицарь мечів. Це, можливо, буде якась дорога, якісь поїздки, які будуть зв'язані з вашою роботою. Це також можуть бути виникати якісь і конфліктні ситуації. Можливо, наприклад, відрядження якесь будуть вас відправляти, ви будете за цього трошечки конфліктувати. Так, скажімо, в русі будете і не в геть гарному такому гуморі будете в кінці місяця. Наступна карта Маг, старший аркан Маг, який вказує, що все у ваших руках, у вас є можливості, у вас є перспективи і ресурси для того, щоб виправити все, що йде не так у вашому житті. Головне, вірте в себе і в свої можливості. Наступна карта Паж кубків. Паж кубків, от він вказує вам, що от у вас випадатиме якась можливість, якийсь шанс, якісь гарні новини, які будуть пов'язані з вашою родиною. Можливо, якісь послання любовні або якісь отримання якогось подарунка. Головне, учіться самостійно приймати важливі рішення і будьте уважні, щоб не забувайте про те, що зовнішність і слова часто бувають оманливі, щоб гарними словами вас просто не обдурили. А так карта вказує, що гарні новини, гарні можливості, шанси для змін.
Наступна карта у вас випадає десятка мечів, яка вказує, щоб ви були обережні, щоб вас ніхто не обманув, ніхто не обдурив і, скажімо, як то кажуть, не предав. Це будуть якісь невдачі, негаразди, це можуть бути якісь фінансові проблеми і так далі. Так, підвевши підсумки, можу сказати, що ви багато мрієте, ви багато, як то кажуть, самі себе заганяєте в якісь такі ілюзії. Але у вас є можливість розпочати все спочатку, але для цього просто потрібно ризикнути. Головне, намагайтеся не думати про погане, не накручувати себе. Приділяйте час собі, своїм рідним і своїм близьким. Також будьте обережні в середині місяця, щоб вас ніде не втягнули ні в які інтриги, ні в які обмани, щоб ніхто вас не обдурив. Намагайтеся більш цінити себе, не намагайтесь себе недооцінювати. Ви можете багато, тільки ви маєте в це вірити. Далі на вас будуть в кінці, в середині десь місяця будуть чекати якісь зміни важливі в вашому житті. І ці зміни будуть залежати виключно від самих вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, головне, вірте в себе, у вас є ресурси і можливості для того, щоб все вирішити і все налагодити в своєму житті. Але також будьте обережні, що в кінці місяця можуть бути якісь негаразди, якісь проблеми із фінансами. І просто обережні, щоб люди, які вам заздрять і бажають негарного і нехорошого, щоб вони, як то кажуть, не завдали вам якогось удару, як то кажуть, в спину. Бажаю всім гарного, прекрасного місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую вам за увагу. До побачення!